В минулому випуску я казав, якщо ви хочете, щоб я зробив подібний турнір, але лише з українцем, накидайте чотири тисячі лайків. чотири тисячі лайків, я готую цей відеоролик.
Нема слів.
Лайків нема, перегляди є. Пацани. Закидую цей випуск вам авансом. Хоч тут не пожмотіться на лайк та підписку. шістнадцять українських футболістів атакуючого плану. Тут всі футболісти атакуючого плану, напевно, крім Степаненка. Все ж таки він більше до оборони. Рандомом ми сформували пари. Програв, вилетів, виграв, пройшов далі. А ще один момент, я не знав, друзі, що Бєсєдіна вивели з FIFA. Його команди немає в FIFA, його немає в збірній, в вільних агентах також його нема. Тому ми зробили заміну. Отже, друзі, одна восьма у вас на екрані. І перша пара Циганков-Бондаренко.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матимеш шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Півзахисник іспанської Жирони проти півзахисника донецького Шахтаря. В цілому футболіста Жирони було куди більше небезпечних моментів. І все йшло до дубля Циганкова. П'ятов врятував як міг, але все ж таки другий гол прийшов. І міг навіть прийти третій, але голкіпер рятував. По сумі першого поєдинку перемога Циганкова з рахунком два нуль. Наступна наша пара Ігнатенко-Степаненко. Той самий Ігнатенко, гравець Бордо. А він, до речі, можливо, також більше до оборони. Ну, в цій парі ідеально півзахисники знайшли один одного. Помилка від Трубіна, і Ігнатенко відкриває рахунок в цьому матчі. Але Трубін одразу реабілітувався. Віддав чудовий пас на Степаненко, з першим ударом голкіпер впорався, на добиванні футболіст Шахтаря був першим. І моменти були що в одного, що в іншого. Але в цьому моменті вже невдало зіграв голкіпер Бордо. Степаненко виходить вперед два один. На жаль, на цьому привози не закінчились. Але все ж таки в наступному моменті Степаненко чудово вистрелив з правої ноги. А ще пізніше поставив крапку в цьому поєдинку. чотири два, Тарас йде далі. Наступна пара Коваленко-Зінченко. Якраз таки Коваленко замінив Бєсєдіна. Одразу момент у Зінченка удар, і Драговський рятує. Атака відповідь від Коваленка, але м'яч не опиняється в воротах. Настала черга атакувати Зінченка, він проходить, пробиває, голкіпер рятує. Щось незрозуміло біля воріт Драговського, і м'яч не опиняється в сітці. Але все ж таки Алекс показує клас. З правої ноги точно під поперечку один нуль. А в наступній атаці Алекс робить два нуль. Коваленко міг відіграти хоча б один гол, але йому це не вдалося. І атакуючий півзахисник збірної України проходить в наступний раунд. Наступна наша пара Ярмоленко-Яремчук. Міньоле віддає передачу, удар від Яремчука. Ще один удар, але на цей раз Лунін не рятує.
Ярмоленко удар швидой влучає у поперечку, але на добиванні, на жаль, Яремчук. А тут рахунок вже два нуль. Ярмоленко якось не поспішає повертатися в оборону. Але в атаку він ще біжить, рахунок два один. Потім рахунок три один. Удар в поперечку і на добиванні знову Яремчук чотири один. Ярмола зумів відіграти ще один гол чотири два, але, на жаль, ветеран збірної України покидає наше змагання. Наступна пара Довбик проти Буяльського. З першого свого удару Довбик досягає свого. Відповідь від Буяльського. Ще один удар від Довбика, але на цей раз Бойко. І ще одна така сама атака від Довбика. Буяльський проходить, пробиває й два один. Трубін ідеально віддає на Довбика, Довбик може зрівнювати і зрівнює два два. Відповідь від Буяльського три два. І відповідь від Довбика три три. А тут вже Довбик виходить вперед чотири три. Обігравши стінкою, нападник збірної України оформлює ще один гол. Потім ще забиває Буяльський і ще забиває Довбик. І в сумі в нас шість чотири. Рекорд по забитим м'ячам. Перемога Довбика. Одна з найцікавіших пар для мене – Маліновський проти ветерана збірної України та й всього українського футболу Євгена Коноплянки. Маліновський одразу починає показувати майстерність на футбольному полі один нуль. Ну ви подивіться, що робить півзахисник Марселю. два нуль, три нуль, чотири нуль, п'ять нуль, шість нуль. Якось дуже нетепло Маліновський прийняв Коноплянка. Перемога сім нуль, Маліна далі.
Слюночку глотать.
Мудрик проти Шапаренка. Зустріч починається з хорошого моменту від Шапаренка. Мудрик намагається розхитати, пробиває, але удар занадто слабий. Не забиваєш ти, забивають тобі. Шапаренко один нуль. Ще один момент від Шапаренко, удар в стійку, м'яч влучає. Мудрик розуміє, що треба відігруватись, і йому це вдається один один. Нещерет невдало віддає передачу, і Мудрик виходить вперед два один. Але Шапаренка Михайла не відпускає два два. Ще один момент в Мудрика Нещерет рятує. І зараз починає діяти правило золотого голу. Хто забиває, той проходить далі. І на моє здивування, в першій же атаці Мудрик одразу досягає свого. три два, чудовий гол від поперечки, Михайло йде далі. Остання завершальна пара однієї восьмої. Зубков грає проти Судакова. Два одноклубники зустрічаються в одній восьмій і одразу Зубков виходить вперед. Судаков не з першої спроби, так з другої зрівнює рахунок. Пізніше Зубков знову виходив вперед два один. А в цьому моменті Судаков також міг з другої спроби забивати, але не зміг переграти Луніна. Просто рандеву, бери, роби, що хочеш, Зубков в наступному раунді. Результати однієї восьмої у вас на екрані. Циганков перемагає Бондаренка два нуль, Ігнатенко програє Степаненку два чотири, Коваленко програє Зінченку нуль два, Ярмоленко поступається Яремчуку два чотири, Довбик забиває шість голів Буяльському, Коноплянка поступається розгромно Маліновському нуль сім, Мудрик перемагає Шапаренка три два та Зубков перемагає Судакова три два. В наступному раунді Циганков зустрінеться проти Степаненка, Зінченко зіграє проти Яремчука, Довбик зустрінеться з Маліновським, Мудрик Зубков. Ну і перед тим, друзі, як ми перейдемо до наступного раунду, я хочу вам порекомендувати свого продавця монет Лема Футкоін. То це вже почали виходити. Я навіть декілька спіймав, відео пізніше викладу. А якщо ти хочеш повідкривати паки або протестити деяких футболістів, звертайся до мого продавця монет. Найкращий курс, швидка доставка, максимальна надійність. Посилання на нього залишаю в описі. Скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримуй свою знижку десять відсотків. Циганков підмощує собі під ліву ногу, удари П'ятов. В цьому моменті Трубін як помиляється, Степаненко один нуль. Але буквально одразу ж Циганков відігрує відставання один один. А ще пізніше Степаненко з П'ятовим не порозумілися, і Циганков забиває другий гол. Дальній удар від Степаненка, поперечка. І третій гол від Циганкова. А потім ще й четвертий. Голкіпери нормально так підзавозять в цьому матчі. І все ж таки в кінці Степаненко відіграє ще один гол. Результат матчу п'ять три, Циганков в наступному раунді. Наступна пара однієї четвертої, Зінченко грає проти Яремчука. Удар від Яремчука, Рамсдейл рятує, ще один удар, знову Рамсдейл. І в цьому моменті також Рамсдейл. І удар повз ворота. М'яч відлітає на Рамсдейла, все спокійно, Рамсдейл, який привоз... один нуль. Зінченко невдало скидує головою, Яремчук. Відповідь від Алекса, дальній удар з правої. Ще одна атака від Зінченка, з лівої б'є Міньйоле на добиванні Зіна. Яремчук дальній удар, голкіпер. І ще момент у Зіни, і третій гол. Вихід віч-навіч від Зінченка чотири два. В наступному матчі Довбик зіграє проти Маліновського. Момент у Маліни, виходить він під праву ногу, пробиває і один нуль. Одразу навіть і повтора не показали. Відповідь від Довбика, але тут голкіпер. Знову удар від Маліни, на цей раз з лівої два нуль. А Довбик поки не може пробити голкіпера. І знову не може. Ну, по правді кажучи, Лунін також рятував. Але від таких ударів не врятуєш. Довбик, в свою чергу, пробивав абсолютно з любих дистанцій, але забити йому так і не вдавалось. А Маліновський тим часом випереджав його вже аж на чотири голи. Нападник все ж таки зміг забити гол престижу, але рахунок в матчі чотири один. Маліновський йде в наступний раунд. І завершальний матч однієї четвертої. Мудрик грає проти Зубкова. Футболісти школи Донецького Шахтаря зустрічаються в одній четвертій. Михайло Мудрик виходить під ліву, пробиває один нуль. Знову момент в Мудрика. Відповідь від Зубкова непогано, але Кепа спокійно забирає. Мудрик красиво накручує Зубкова, виходить під праву ногу, пробиває два нуль. Одразу Зубков відіграє один гол. Ну і скоріше за все, що таким голом Мудрик ставить крапку в цьому матчі. Зубков ще відіграв один гол, але по сумі матчу три два. Отже, друзі, результати однієї четвертої. Циганков переграє Степаненка п'ять три. Зінченко обіграв Яремчука чотири два. Довбик поступається Маліновському один чотири. Мудрик перемагає Зубкова три два. І дві півфінальні пари. Циганков Зінченко, Маліновський Мудрик. Хороший пас від голкіпера, Циганков виходить майже віч-навіч, пробиває з лівої один нуль. А тут вже два нуль.
Знову голкіпер вдало віддає пас на Циганкова. Циганков проривається до воріт, пробиває три один і Циганков в фіналі. Наступна півфінальна пара Мудрик-Маліновський. Мудрик проходить по флангу, перекидує, чи що це він намагався зробити, як виходить круто, один нуль. Невдало Маліновський обігрується з голкіпером і два нуль. Згодом Маліна відіграє один гол. А Мудрик знову робить відрив два голи. Маліновський дуже сильно старався, але пробити вдруге Кепу так і не зміг. Мудрик забив четвертий і пройшов наступний раунд. Циганков обіграв Зінченка три один, Маліновський поступився Мудрику один чотири. І фінал Циганков-Мудрик. Правий атакуючий півзахисник проти лівого атакуючого півзахисника. Мудрик проходить по флангу, пробиває з лівий голкіпер. В цьому моменті вихід віч на віч. Мудрик, що він робить? Циганков також пробачає. Як в цьому моменті не забити, я не знаю. Все ж таки Мудрик перший забиває в цьому матчі один нуль. А Циганкову поки що так і не вдалося переграти Кепу. Мудрик чудово підлаштовує під ліву удар в голкіпера. Дальній удар від Циганкова, Кепа. Якесь непорозуміння між Кепою та Мудриком, і м'яч просто дивом не опиняється в сітці. Красиво Мудрик намагається зіграти удар, м'яч покидає межі поля. За тринадцять секунд до кінця все ж таки Циганков рятується. один один. Ну і зараз починає діяти правило золотого голу. Мудрик міг закривати питання в цьому фіналі, але закрив питання саме Циганков. Чудовий удар з лівої ноги, і Віктор перемагає в нашому змаганні. В фіналі Циганков обіграє Михайла Мудрика з рахунком два один. Отже, друзі, ось так виглядає наша турнірна сітка. Як ви думаєте, якщо б в реальному житті було подібне змагання, хто б став чемпіоном? Обов'язково пишіть коментар. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд цього відео. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила, твої руки я.